Якщо хтось запроваджує онлайн примірку обручок, я розумію масштаби. Розумієте? А якщо хтось приходить з ідеєю зробити акцію на два автобуса, які стоять, то я не розумію ідею. Розумієте мене? От і все. Оце вам або стратегія, або її нема. Від чого залежить зростання? Багаті люди розуміють, що треба вести точний облік прибутку і його витрат. Вони розуміють, що треба з прибутку відкладати частину для подушки безпеки. Да, я не буду зараз розшифровувати, ви знаєте, що є дві подушки. Вкладати в активи. Ну, тобто інвестувати те, що приносить. Постійно навчатись, щоб шукати, запроваджувати нове, що приносить. Чи щоб знаходити нове, що підтримувало те, що у вас є. І воно було не застарілим. Святкувати не вихідні та свята, а перемоги. Прагнути знаходитись в середовищі успішних. Ні. Ввечері не віддавати гроші та не виносити сміття. Відкладати гроші на чорний день замість подушки безпеки. Жити сьогоднішнім днем, бо живемо один раз. Не ризикувати, бо може стати гірше. Шанувати традиції та свята. Вихідні для відпочинку – це святе. І віник в оселі ставити ручкою вниз.